Так, я вас приветствую, друзья. Э, заказав я тукові сошники в ремсинтезі нового образца. Прийшли нам сошники. Будемо робити заміну. Отакий у них образець. Вони вже зараз ставлять. Отак. Ще не виходили ми в поле. Дощі. Вчора ще дощ ішов. Сьогодні вже вроді би сонечко продуває, може, через пару днів вийдемо. Так, ось отака, таке в них отличие сошників. Значить, дивіться. Отличие їхнє. Натяжний механізм. Тут і тут. Получається, вже більші ці чобітки, рала ці. От. І пружина покращена. От. Е, даже, от, дивіться, це легенько проход. Якщо твердіший ґрунт, то, то есть, ну, слабше воно буде йти. Тобто воно буде брати тільки цим. Тут уже, уже тут. Тут уже я нажати особо не можу з таким, з такою, ну, то есть усилия тут треба більше. Тут він залазити буде краще в землю, чим той. Із-за чого? І що мені понравилось, що чоботок тут трошки більший, ніж на старому, старого образця. Так що так, взяли ми ці у них сошники, заказали зі скидочкою. Так що будемо робити заміну повністю усіх сошників. І вже обзор зроблю роботи, ну, як вони працюють вже в полі. Як будемо ними працювати, тоді я вам вже покажу, як вони себе покажуть в полі. Вони вже даже, дивіться, тут на одному уровні, бачите, а тут даже вже не так буде, тому що шланга сильно розтягнута. О, сильно розтягнута, вона вже трошки вище даже сяде, не так буде лопати.
Так, звісно, вона, вона піднімається. Ну. Побачимо, коротше, побачимо, як вони тут покажуть себе в полі. Зарекомендують. Ну, мені більше нравиться ця конструкція їхня, чим от это. Ці пружинки, вони слабоваті, на мою думку. Так що так. Знімати не буду вже, як де міняти, що це. Тут міняти їх. Тут стрімянку відкрутив, цю сняв, цю поставив. І шлангу перекріпив. Так що тут особо нема що показувати і нема що. От так от. Ну все, друзья. Всім пока. Уже встрінемося на полі. Більше відео вже, наверное, знімати не буду. Вже зніму аж на полі, як будемо сіяти. А ну може ще зніму відео, якщо про посівмат, хоча він вже нікому не полезен, тому що всі посіялися. Не всі, в принципі, ну більша частина посіялась. Це в нас дощі йдуть. Людей взагалі дощів нема, а тут зарядили. Ну, це хорошо, конечно, влага нужна. На пшеницю, особливо на ячмінь, на, на озимі посіви. На зернові це клас. Зараз, якщо сонечко, тепло, воно все пойде в рост. Все, всім удачі, підписуємося, коментуємо. Все, всім пока.